Ну і просто зараз долучаємо до нашого ефіру Андрія Юсова, представника Головного управління розвідки Міністерства оборони.
Пане Андрію, вітаємо вас.
Вітаємо вас, ви на зв'язку?
Вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава! Отже, пане Андрію, ну ми сьогодні пережили ще один масований ракетний обстріл. Ми знаємо, що була залучена безпрецедентна кількість ракет і різного, різного спектру. Ви можете пояснити взагалі детальніше, з чим ми сьогодні мали справу?
Сьогодні справді був масований обстріл після досить тривалої перерви і, зрештою, напевно, його не можна назвати безпрецедентним. Хіба якщо говорити про кількість використаних кінжалів, вона справді найбільша поміж інших обстрілів. Але е, у нас були і більш масовані ракетні удари, і, зрештою, і інтервали між ними були значно менші. Тому е, рашисти продовжують е, ракетний терор, але вже з урахуванням того дефіциту, зокрема і ракетних озброєнь, високоточного ракетного озброєння, яке вони сьогодні мають. В принципі, можемо говорити про те, що ось місяць вони накопичували сили, зокрема, працювало і виробництво, і ось фактично те, що вони могли виробити за місяць, сьогодні було витрачено, справді, як в вашому сюжеті було сказано, на українські трансформатори. Україна стоїть, Україна вистоїть, в тому числі і енергомережа, а Росія обов'язково програє. Російський терор вже зазнав поразки.
Тобто, пане Андрію, можна робити висновок, що інтервали між обстрілами зростатимуть?
Ну, принаймні, ті інтервали, які були на початку цього ракетного терору, коли фактично щотижня ми очікували на масовані ракетні удари, в тому числі і з більшою кількістю використання, зокрема, і безпілотників, і високоточних ракет. Ну, ось такого ми сьогодні не спостерігаємо, і найближчим часом навряд чи у ворога вийде відновити ту саму інтенсивність.
Зрозуміло. Ну, також вороги готуються до е, провокацій, про них ми поговоримо дещо пізніше. А ще важливий момент. Ви сказали про відновлення кількості ракет, е, шість кінжалів. А в цілому, чи можете ви зараз е, на загал сказати, скільки в цілому ракет лишилося в росіян тих чи інших типів?
Ну, різних, різна кількість залишилась. Якщо ми говоримо про кінжали, то мова йде про десятки, тобто це не сотні. Цього озброєння точно не, не так багато, ну, як, наприклад, застарілих систем, ті самі С триста, яких у них тисячі. Та? Тобто тут мова йде, ну, скажімо, більше сорока.
По багатьох видах ракетних озброєнь запаси, ну, вже, скажімо, критично низькі. І оцей, зокрема, інтервал місяць пов'язаний з тим, що, ну, вони намагаються надолужити і через виробництво. Але виробляти в належній кількості і належної інтенсивності вони не можуть. Тому, якщо говорити про відсотки, то ну, не, не про кількість, то калібрів у них залишилось, ну, скажімо, сім відсотків від початкової кількості до повномасштабної агресії. Цифри відомі, і Українське головне управління розвідки володіє ці, цими даними, сектори безпеки і оборони володіють даними. Не можуть вони навіть через виробництво покривати ті витрати, які витрачають ударами по Україні.
Зрозуміло. А якісь способи вони можуть обходити санкції чи за підтримки інших країн збільшити кількість виробництва ракет?
Безумовно, сьогодні путінська Росія намагається вигадувати різноманітні підходи, сірі зони, контрабанди, схеми, що завгодно, щоб обходити санкції. Частково це теоретично може вдаватися, але це не, не в тих обсягах, які би задовольняли потреби російського військово-промислового комплексу, особливо в виробництві сучасних видів озброєння, і навіть коли ми говоримо про застарілі, так само. Російський оборонний комплекс, російський В П К за останні десятиліття значною мірою деградували. Сьогодні вже не становить такий єдиний комплекс повного циклу, який самостійно може виробляти те, що їм потрібно. Всі останні розробки, які були презентовані, базувались, зокрема, на іноземних комплектуючих, з якими сьогодні у Росії є великі складнощі. Це не означає, що ракети закінчились. Ні, це не так. Але без безмірного запасу немає. Ну, окрім того, ми повинні розуміти, що ці дані є не лише в Україні, є і у наших партнерів. І головний ворог для Росії начебто не Україна, а НАТО. А якщо вони таку кількість ракет і власних ракетних запасів витрачають на війну проти України, а, а що вони залишають для НАТО? Ну, тому тут є величезна кількість питань, і е, вирішити які сучасна Росія не здатна. Шкоди буде багато, але зрештою вже ключові їхні завдання, в тому числі і через ракетний терор, провалені.
Пане Андрію, давайте обговоримо ще одну інформацію. Окупанти планують масштабну провокацію на українсько-білоруському кордоні. Про це повідомили в Головному управлінні української розвідки. Організувати висвітлення подій доручили пропагандисту Соловйову. І трансляція фейкової історії має відбутися одинадцятого березня з начебто місця події. Імовірно, плани окупантів передбачають загрозу руйнування об'єктів інфраструктури та можливі жертви серед мирного населення. Ви можете нам детальніше розказати про цю історію?
Є давня така мрія і завдання російського колективного Путіна втягнути Білорусь в повномасштабну війну, наземну операцію проти України. Так, і є давня мрія путінського диктатора втягнути Білорусь на повномасштабну наземну операцію проти України. Цього не виходить. Тобто так, режим Лукашенко допомагає. І повітряний простір надає, і ремонт техніки, постачання техніки, навчання частково мобілізованих, але Збройні сили Білорусі не беруть участь безпосередньо. І з метою ось вирішити це питання, втягнути, організовуються різноманітні провокації, в тому числі є інформація достеменна про, про цю, за участю сумнозвісного коміка, пропагандиста Соловйова. Україна попереджена, Білорусь попереджена, світ попереджений, і цієї провокації, я сподіваюся, нічого не вийде з точки зору шкоди для самої Білорусі. Україна тут наголошує на тому, що ми ведемо оборонну війну, не нападаємо на, ні на кого, на Білорусь в даній ситуації так само. І ця загроза, яка для Білорусі існує, існує насамперед з боку Російської Федерації.
Андрій, ну а чи можна очікувати, що після того, як Головне управління розвідки опублікувало інформацію про провокацію, яку готують за два дні, росіяни можуть відмовитись або дещо змінити сценарій, який був запланований?
Ну, безумовно, інформація оприлюднена, зокрема, з певною метою. Тобто це в тому числі наш факт зараз обговорення цієї історії і цього покидька Соловйова, це один з інструментів протидії ворожим ІПСО. Попереджений, значить поінформований, значить попереджений. І в даній ситуації поінформоване українське суспільство і білоруське суспільство в тому числі. Тому так, таке інформування надзвичайно важливе, і ворог змушений буде враховувати те, що цього, ця операція вже ніякого секрету ні для кого не становить.
Пане Андрію, давайте поговоримо про останній обмін полоненими. З полону звільнили сто тридцять українців, сто двадцять шість захисників та чотирьох захисниць. Усі вони повернулися додому сьомого березня. Це воїни Збройних сил України, нацгвардійці, прикордонники, представники Держспецслужби транспорту, повідомив керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Серед них вісімдесят сім захисників Маріуполя, сімдесят один з яких обороняли Азовсталь.
Також повернули взятих у полон в районі Бахмута та Соледара. Загалом тридцять п'ять людей з Донецького напрямку. За даними Мінреінтеграції, упродовж минулого року із російського полону Україні вдалося повернути понад півтори тисячі людей.
Отже, пане...
Слава Україні!
Отже, пане Андрію, в якому стані наші захисники? Чи зустрілися вони вже з родичами? Хто із них потребує лікування?
Так, серед звільнених з полону є поранені, є люди, які потребують лікування, невідкладного лікування. Вся необхідна допомога зараз надається і починається процес реабілітації. Українці, які звільняються з полону, одразу отримують можливість вийти на зв'язок із рідними. Національне інформаційне бюро надає таку можливість, і телефонні апарати, і контакти. Тобто все необхідне забезпечено. Зрозуміло, що це дуже добра новина, і вже майже дві тисячі від початку повномасштабного вторгнення повернулись додому захисників і захисниць, і цивільних незаконно утримуваних. На жаль, ще чимало залишається в заручниках рашистів. Це означає, що робота триває і буде тривати до доти, поки кожен не повернеться додому.
Пане Андрію, і також е, з'явилася інформація сьогодні про те, що в росіян виникають логістичні проблеми з доставкою боєприпасів, тобто ті склади, які е, були розташовані ближче до України, до українського кордону, вони вже виснажені, і, відповідно, більше часу займає доставка різного озброєння до фронту для росіян. В зв'язку з цим, чи можемо ми говорити про те, що ті терміни, про які зазначав раніше Кирило Буданов, зокрема в нашому ефірі, що до літа ми чекаємо звільнення окупованих Росією територій, і ось цей голод снарядний, він вже, ну скажімо так, в ближчій до європейської частини він почався в росіян, і він почне ширитися далі на схід.
Фінал зрозумілий. Стратегічно Україна і вільний світ вже зламали хребет і військові машини, і, зрештою, зруйнували міф про якусь величну армію і величну Росію. Я не буду обговорювати зараз конкретних термінів, але, зрештою, все, що оголошувалось, оголошувалось на підставі конкретних даних і конкретних розрахунків. Але так, шляхи сполучення, шляхи постачання, бази постачання, логістика в цілому військова, яка і без того самого початку повномасштабного вторгнення була слабким місцем окупаційного корпусу рашистів в Україні, це проблемним залишається і сьогодні, і тільки проблеми ці тільки збільшуються. Разом з тим, як збільшується здатність українських сил оборони на більшу відстань вражати ті самі склади і місця скупчення живої сили і техніки супротивника. А у нас ці можливості справді зростають. І це проблема, на яку російські генерали ну так хаотично шукають сьогодні відповіді.
Андрій, ну питання, яке цікавить всіх, ми розуміємо, що це комплексне запитання політично-військового характеру. З одного боку, якщо Крим буде відрізаний від постачання, про що я вас вже запитував в попередньому питанні, то його, напевно, з військової точки зору буде легше звільнити, про що теж говорив Кирило Буданов. Але з політичної точки зору, як бачить Головне управління розвідки Міноборони цю ситуацію? Все-таки Донбас і південь України, чи південь України і Крим першими будуть?
Я думаю, що наш сьогоднішній ефір із цікавістю дивляться не лише громадяни України і патріоти, але так само агенти Ф С Б, співробітники Г Р У, Г Ш і багатьох інших спецслужб окупанта і агресора і ворога. Давайте ми не будемо їм дарувати такі інформації, що буде першим. Буде і Донбас, буде і Крим, і вся лінія фронту уважно вивчається українським командуванням для того, щоб правильно і ефективно продовжувати звільняти українську територію там і тоді, коли це потрібно. Безумовно, звільнено буде все. Головне управління розвідки політикою не займається. У нас є чіткі і зрозумілі наративи, ми даємо інформацію про плани ворога, ми працюємо над тим, щоб ці плани були зірвані, не були реалізовані. І є чітке розуміння в, у цього сектору українських сил безпеки і оборони про те, що кордон України один, як і, зрештою, розуміння всього українського суспільства і політичного керівництва. Це кордон зразка дев'яносто першого року. Іншого кордону у нас нема. І е, які дії будуть і на якій ділянці фронту першими, е, буде зрозуміло і доведено потрібний для е, цього час. Але звільнена буде вся територія.
Так, а от кордони Російської Федерації, як казав Кирило Буданов, можуть бути переглянуті найближчим часом.
Як і кордони всіх помираючих імперій, це закономірний історичний процес.
Дякуємо вам за... Що ж, дякуємо за роз'яснення. Андрій Юсов, представник Головного управління розвідки Міністерства оборони, був з нами в ефірі.